Фон поля, по якому будемо сіяти по технології ноутіл кукурудзу. Трактор десять двадцять п'ять М Т З, сівалка Gaspardo M T R вісім. Гібрид кукурудзи Д К С тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. Так, після деяких налаштувань продовжуємо відео. Трошки ми глибину загортання змінили на меншу, бо після класичного посіву ми думали, що вона не полізе на п'ять сантиметрів, і додали глибини загортання насіння. Коли перевірили глибину, вийшло, що вона легко закопує насінинку на сім сантиметрів. Зараз все виберемо будь-який рядок і подивимося розкладку і глибину. Так, ну десь так, щоб було, скажімо так, геть по нулю в рештках. І будемо дивитися. Будемо шукати, де наше насіння, на яку глибину вона його поклала. Зараз трохи зніму шар ґрунта. Черв'яків повно. Так. Є ось насінинка наша. Так. Ми сіємо п'ятдесят сім тисяч шістсот штук виставили. Значить, у нас насінинка слідуюча випадає через двадцять чотири сантиметри і, здається, шість міліметрів. Десь приблизно слідуюча должна бути, напевно, десь в цьому районі. Зараз ми її відшукаємо.
Можливо, я на око не геть точно приділив, де вона повинна бути. Ну, будемо шукати. Так, ага, ось я її викинув. Була вона отут. Так, ну нічого, дивимося глибину загортання. Значить, по лопатки, по... я її викопав, цю насінинку. По лопатки ми бачимо глибина п'ять сантиметрів. Виходить. Тут у нас теж приблизно п'ять. Ось ставлю лопатку, щоб було видно. Ось. Так, ну ще спробуємо знайти ще одну насінину, щоб було видно розкладку. Як сівалка розкладає. До речі, треба слідувати рекомендаціям виробника сівалки, ходити не більше, ніж вісім кілометрів на годину. Тоді вона точно все кладе. Ми по класиці сіяли вже два дні і ми побачили, що все чітко розкладається. Ось я знайшов слідуючу насінинку. Ось вона де. Так, ставимо лопатку. І ми бачимо глибина п'ять сантиметрів, рівнесенько п'ять. Отака у нас ось розкладочка. Я підніму трохи телефон, щоб було видніше. Я не знаю, як їх загарно видно, це насіннячко. Ну, як той казав, ми добились того, що хотіли. Пригортаємо назад. Сівалка була придбана в компанії «Агроресурс». Ми дуже вдячні нашому менеджеру Владиславу за супровід сівалки. Не так, що продали і забули. Вони дзвонять до нас весь час, весь час питають, чи у нас все ладиться, чи не ладиться. Вчора виїжджали, знімали ролик, як ми по класиці сіємо кукурудзу. Е, ну ми купили цю сівалку, е, дякуючи е, каналу Ноутілер, е, а саме Драганчуку Михайлу Івановичу. Е, бо ми хочемо приєднатися до родини українських ноутілерів, і ми вже по озимих культурах перейшли ще з осені на прямий посів. А зараз це у нас експеримент кукурудза чотири гектари по ноутілу, бо ну, не можна зразу перейти повністю на таку технологію. Треба спробувати, е, якісь свої помилки знайти, щось е, додати, можливо. Но е, ми дуже дякуємо і Михайлу Івановичу за інформацію, і компанії «Агроресурс», в якої ми придбали цю сівалку. Поки у нас все добре, все ладиться. Я буду далі знімати ролики і буду показувати, як ця кукурудза росте, в якому вона стані. Е, із добрив ми даємо сто п'ятдесят кілограмів селітри.
Отак вона ось сіє по нулю. Сіє вона е, просто одним сошничком, без турбодиска, і очисники ряда, оті ральця ми не опускали. Ми бачимо, що не забиває, що вона йде, кладе на потрібну глибину насіння, проблем немає. Будуть сходи, я е, зніму слідуючий ролик і ми покажемо, що в нас вийшло. Тепер всім дякую. Дякую Владиславу, дякую Михайлу Івановичу. До слідуючого ролика.